Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю доброго мирного дня, успішної праці, успіхів у всіх добрих справах. Всім нам відомий вислів про те, що ми несемо, ми люди, мається на увазі, несемо відповідальність за тих, кого приручили. І особливо в нас багато приручених в селі є, бо в місті, можливо, котики, собачки, але саме про котика сьогодні буде йти мова. Бо в нас в селі і курей ми приручили, хто що держить в господарстві, то виходить, що ми їх приручили, ми несемо відповідальність за них. І коли потрібно, ми перетворюємось не тільки в доглядачів, а також і ветеринарних лікарів, бо на кожен випадок не накличешся ветеринарного лікаря. І от в нас котик. Котик в нас вже десь 2 місяці. Молодий котик. Його попередник пропав, не знаємо, де він, куди він подівся. Ніби був здоровий і одного непрекрасного дня пропав і з кінцями. Можливо, лиси роздерли, ну мало що може бути в житті кота. І от по оголошенню. Отож, взяла я його по оголошенню в нашому райцентрі. Зовсім маленьким кошенятком. Коли взяли, не знали взагалі, як з ним поводитись, бо коти, які були його попередниками, завжди ми утримували на вулиці. Бо в мене якесь таке ще з дитячих років виробилось несприйняття котів в хаті. Тому що одного, знову ж таки, непрекрасного дня, коли я ще була зовсім дитиною, ходила до школи, в нас кіт сказився і покусав мою маму і мого молодшого брата. І потім їм довелося брати дуже важкі уколи в живіт, 40 штук. І я, надивившись на це, якось, ну, коти в мене викликали відразу, коротше, як сказати по правді. І тримали ми їх задля того, щоб вони миші ловили. Навіть батько мій весь час сказав, що собаці треба їсти давати, а кіт нехай сам собі харчування знаходить. І так було до цього часу.
Ну, давали ми іноді їсти, виносили, але до хати котів не пускали. Десь дуже зрідка приходили в нас коти до хати. І то перебіжками. А це перше котенятко, яке ми змалку взяли і почали утримувати більше в хаті, ніж на вулиці. Ну, на вулицю воно також виходить. Але ж донька його привчила до лотка, і котик виявився, тьфу-тьфу-тьфу, скромним, не паскудить де попало, слава Богу. Ну, отож і за те ми його також і любимо. Ну і, звичайно, за красу, за те, що горниться до нас, бо ввечері сідає дідові на коліна і починає казати свій «Отче наш». Бо як котик муркає, то кажуть, що це котик каже свій «Отче наш». Ну, а коти взагалі цікаві тварини, цікаві істоти. Їм приписують деякі навіть міфічні ознаки. Кажуть, що вони бачать портали в паралельний світ, що вони можуть бачити те, що ми не бачимо, і можуть чути те, що ми не чуємо. Ну, за те, що чути, то кажуть, що в кота настільки розвинутий слух, що він чує, як десь павук по стіні повзе, і ми можемо дивуватися, що кіт завмирає, прислухаючись до того, що робиться десь у нас в кутку. Ми нічого не чуємо, нічого не бачимо. А котик нашорошує вуха і прислухається, ніби щось там таємниче в тому кутку є. І це іноді декого навіть і лякає. Ну і, звичайно, інші також риси характеру дивують нас в котиках. Кажуть, що котики не піддаються дресируванню, але все ж таки піддаються вони дресируванню трохи. Трохи вони вчаться, от, привчаються ж до того самого лотка. І коли на стіл лізе, як кричати, то все рівно ж він кілька разів крикнеш, та він вже знає, що туди не можна лізти, хіба потайки. Так як я кажу, що вперше в нас кіт так довгий-довгий такий час проводить в хаті, в основному весь час свій проводить, тільки трохи проситься на вулицю, то ми його випускаємо. То я дивуюся, що він так довго спить. Але тепер, підчитавши трохи літературу про котів, бачу, що це закономірність така, що коти сплять по 16 годин на добу. Це така їхня риса, можна сказати, характеру. А ще цікавим є те, що, незважаючи на такий свій маленький ріст, виявляється, що кіт має 95% навіть ще із хвостиком спільного генетичного складу із тиграми. Так що маємо під боком в кімнатах в нас ось таких хижаків, як міні-тигри.
Але я сьогодні не тільки про кота хотіла розповісти, а хотіла сказати, що нам доводиться бути і лікарями, лікувати іноді наших тварин, бо наші ветлікарі, якщо навіть в селах вони є, то це не означає, що вони можуть лікувати наших котиків. Ну, в них нема досвіду про лікування котиків. Вони в основному спеціалізуються на коровах, на свинях, можливо, кури. Ну, але не на котики. Можливо, про котики колись десь їх щось вчили, про якісь котячі хвороби, коли вони ще навчалися в своїх вишах чи в середніх спеціальних закладах. Але ж минув час, вони цим не займалися. Отож, лікування котиків зводиться в нас в селі до того, що влітку ходять ветеринарні працівники і роблять прививки від сказу. Ну, добре також, що й це, що роблять ті прививки, бо, як я вже сказала, що маю такий негативний досвід і не забула я про нього, про той досвід, сумний досвід, про те, що кіт дійсно може захворіти на таку небезпечну хворобу, як сказ. А тим більше, що зараз намножилося дуже багато лисів, і вони бігають кругом, і також хворіють сказом, і з недавнього часу навіть вовки є, і вони також близько підходять до наших осель і також, напевно, хворіють, як і всі дикі звірі, бо їм же ніхто прививок не робить. Отож, черговий раз наш котик, напевно, чимось траванувся, чим не знаю. Можливо, чоловік дав занадто багато йому жирного м'яса, а він дуже любить м'ясо, любить м'ясо, любить котячий корм. А на інші харчі якось дивиться, як кажуть, звисока, як царська особа. Не хоче ні супу нашого їсти, ні картоплі, ні молока навіть пити. Молоко чуть-чуть поп'є, не дуже він так з охотою п'є, хоч весь час кажуть, що дай киці молоко. Не дуже він так п'є те молоко. Отож він чимось траванувся, і вже вчора цілий день я бачу, що він такий невеселий. Зазвичай біжить, проситься на двір, то кругом нас крутиться, то всякі кренделі виписує, а це лежить тихенько і ніби його й нема, не чутно його й не видно. Отож в таких випадках даємо ось такий присорб котові. Цей присорб ніби як вугілля, як активоване вугілля для людини. Бачите, що тут написано, що це паста для перорального застосування у ветеринарній медицині. І написано, що на 1 кілограм живої ваги тваринки потрібно давати пів кубика або цілий кубик.
Отож ми вчора ввечері пролікували, сьогодні ранком свого підшефного, за якого ми несемо відповідальність. І він таки трошки став жвавіший, хоч ще й сьогодні також відчувається, що він не зовсім здоровий, не дуже так хоче гратися. А ще обов'язковою умовою є те, що коло котика завжди повинна бути водичка. І я вже дивлюся, що пишуть деякі люди, які ентузіасти, котрі розводять, займаються котами, більше займаються котами, більше про них знають, пишуть, що навіть води хлорованої котові давати не можна. А ще недавно чоловік прочитав, не знаю, чи це правда, чи неправда, що котячий корм китайці роблять із картону і додають туди різноманітні присмаки. А наші коти також люблять той корм, не хочуть їсти домашніх харчів, а таки просять того корму, і ми мусимо їм купувати. І даємо, бо це найпростіше для нас. А виявляється, що нічого цінного в тому кормові нема. І далі кажуть, що той корм призводить до того, що в кота робиться запор, і кіт знову ж таки хворіє. І це, звичайно, скорочує нашим котикам, нашим улюбленцям скорочує вік котячий. Пишіть, чи читали ви таке, чи знаєте ви таке, що про той котячий корм, котрий корм кращий, як ви вважаєте, який ви берете для ваших котиків. Ми зараз намагаємось брати дорожчий корм, але котрий він кращий, то поки що ми ще не знаємо, бо ми ще, ну, можна сказати, що котівники з недавнього часу, бо, як я вже сказала, раніше в нас коти були весь час на вулиці. І ми якось не дуже так переймалися їхньою долею. Ну, правда, коли хворіли вже, то намагалися давати щось. Була захворіла кицька, яка була раніше разом із попередником цього Васьки, Ваською, то я її вилікувала, вона щось погано стала їсти, то я її почала, нічого не хотіла їсти взагалі, то я їй почала давати сирий білок від яйця. І вона той білок, ну, в неї щось було з ротовою порожниною. І вона той білок потрошки хлебтала і потрохи була оклигала, але все ж таки вона вже і померла недавно, ну, померла вже від старості, бо, як ми знаємо, коти все ж таки не дуже довге в них життя. Написано, що інтернет вказує, що найдовше прожив кіт – це 38 років.
Пишіть, що ви знаєте про наших улюбленців. І наш котик, невідомо, чи буде він ловити миші, чи він вже так звик до кімнатних умов, що миша для нього — це диковинка, хіба побачить ту мишу, яка в нього є іграшка, якою він іноді грається. А так, не знаю, навряд чи стане він ловити ті миші. І ще тепер постало питання, чи каструвати котика, чи не каструвати. Дочка каже, що каструвати. Чоловік проти. Ну, не категорично, але проти. Ну, якось страшно. Не знаю, чи в нас є такі спеціалісти. Ну, сільські наші ветеринари навряд чи візьмуться за таку тонку операцію. А це потрібно везти десь до міста, когось шукати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок того, чи потрібно котика каструвати. Наш вже виявляє цікавість, прибігає кицька, і я бачу, він хоч і молодий, але бачу, що він виявляє вже до неї цікавість. Так що скоро, можливо, буде десь і ходити, десь Бог зна де, шукати собі дівчат. Так що, з одної сторони, коли б він був кастрований, то було б нам спокійніше, бо тримався б хати. Ось така моя сьогоднішня розповідь про котика, нашого улюбленця, який в нас з недавнього часу. Дякую всім за увагу. Пишіть, чи маєте ви в господарстві котиків, чи тримаєте ви їх в хаті, чи вони у вас вуличні, як в нас і були раніше, всі на вулиці виводилися. Чим лікуєте, коли необхідно, при необхідності. Ну, особливо зараз мене цікавить, напевно, харчове отруєння, бо, як я вже сказала, що давали вже два рази вчора ввечері, сьогодні вранці оцей присорб, і мені здається, що стало котикові легше, але все ж таки ще він не настільки веселий, як він був до цього часу. Бажаю всім всього найкращого, головне миру, доброго здоров'я. Пишіть коментарі, підтримуйте україномовні канали, бо зараз ще в зв'язку з тим, що світла нема, дуже мало переглядів, не хочеться навіть робити зйомки, не хочеться виставляти відеоролики на канал. Ну, якось так. Якось так, що сам себе ніби примушуєш і хочеться спілкуватися із вами, але ж бачиш, що нема переглядів, і здається, що це нікому воно не потрібне, те твоє виставляння. То й сам себе ніби аж стримуєш. Це був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, як завжди кажу, до зустрічі.